Саксаганський район – один із наймолодших районів міста, а площа Артема – один із найперших та найстаріших його об'єктів. Сама площа є культурним центром району. Часто у парку та будинку культури відзначають свята, але ювілей площі пройшов на подвір'ї Криворізької загальноосвітньої школи номер тридцять один, адже цей навчальний заклад є ровесником площі Артема.
Забудова площі відбувалася з будови Палацу культури і техніки, як він називався раніше. І одразу ж була забудована наша будівля нашої школи. Тому якраз подвір'я нашої школи є якби осередком для цього святкування, для святкування цієї події.
Площа названа на честь політичного діяча та революціонера Федора Сергієва, більш відомого як Артем Харківський.
Не каждый даже микрорайон может похвастаться такой развитой инстр- инфраструктурой. Но как бы мы ни э, хвалили и не э, рассказывали все достоинства площади Артема, самое главное достоинство — это, конечно же, жители площади Артема. С его боевыми и трудовыми подвигами, э, с его династиями, конечно же, добрососедскими э, традициями. Было очень приятно наблюдать, когда вот жители площади Артема всех домов без исключения на все праздники э, выносят столы и делают общий праздничный стол.
У програмі свята було чимало культурно-розважальних заходів. Серед них виставки декоративно-ужиткового мистецтва, в експозиції яких представлені роботи учнів майже всіх поколінь тридцять першої школи. Зокрема, макети площі та будинку культури імені Артема зробив учень десятого класу Роман Безверхній.
Ну, это хобби, так, личная инициатива, занимаюсь, интересно. Это все делается в основном из пенопласта, ну, несложно. Мне кажется, если есть рвение, то оно легко. Мне нравится этот район, ую- уютный район, мне кажется.
Міська бібліотека для дорослих номер десять надала старовинні фотографії площі та її видатних людей. Особливу увагу малечі привернула виставка військового обладнання та зброї, а на невеличкому ярмарку гостей частували солодощами та фруктами. На імпровізованій сцені показували свої кращі номери та розважали публіку танцювальні та вокальні колективи району. Всіх привітав зі святом заступник міського голови Костянтин Бєліков.
Я еще помню, когда вот там дальше в районе э, нынешнего исполкома было кукурузное поле. А сегодня, посмотрите, это центр города. У нас прекрасное подрастающее поколение. Посмотрите, какие таланты выросли на нашем Артеме. С праздником! Будьте здоровы, счастливы, удачи всем и Божьего благословения!
На урочистій частині свята нагороджували подарунками кращих робітників, активістів, а також довгожителів та ветеранів площі Артема. Цікаво, що найстаршій мешканці площі Анісії Борисівні сто один рік, а наймолодшій Насті всього чотири місяці.
Проживаем довольно-таки давно, очень давно. Ну, я здесь провела свое как бы и детство, ну, получается, и молодость, скажи. <laughs> И родились мы здесь. Мы хотим проживать всей семьей здесь, на этой улице. Нам нравится эта улица.
Живемо ми в цьому домі п'ятдесят років. Виросли в мене тут діти, внуки виросли.
Чоловік у мене був учасник бойових дій, він помер. Я вдова. Осталися в мене діти. Ну, живемо неплохо. Сусіди хороші, площадь у нас хороша.
За шістдесят років на площі Артема виросло чимало поколінь. Наразі там проживають майже двісті мешканців, які люблять свій район та намагаються робити його кращим.